Вітаю кожного на медитації. І сьогодні вона буде в особливому місці, піраміда. Буду вам роздавати духовний Wi-Fi. Радий, що ми збираємося, радий, що у вас є мотивація йти в цей розвиток, просто бути в процесі усвідомлення життя в нас, накопичувати цей досвід і налаштовуватися на цей день разом. Ми розпочнемо з вами звичайну практику медитації, коли досліджуємо життя в собі таким, яким воно є, без підтягування старого досвіду. Навпаки, полишимо ту невпевненість, що десь могла виникати, страхи, переживання, а як далі жити. Ми зараз з цього стану нічого не змінимо. Важливо просто зосередитись на собі найперше. І прийдуть рішення. І зараз можна буде зрозуміти конкретно, які дії дійсно я можу виконати і потребую, щоб в голові не вести цього безкінечного діалогу, а робити все поступово, додати усвідомленості в своє життя. Отже, нам потрібно зручно сісти, рівненька спинка, опущені плечі, лопатки тягнемо назад, шия теж продовжує лінію хребта, не нагинаємо голову вперед. І якщо перед вами простір кімнати, а не природа, я дуже рекомендую закривати очі, розслабити повіки, розслабити маску обличчя. І зараз відчути прояв життя, яким він є для вас. Коли прикрили очі, фокус уваги вже змінився. Відмічайте, що в полі уваги стало. Що ви помічаєте зараз собі? Які процеси життя? Якщо є якісь думки, звуки, ми на цьому не концентруємося, намагаємося не аналізувати, а саме прояв життя, таке як дихання, опора, десь тепло в тілі, прохолода, легкість, розслаблення.
І як тільки ви контактуєте з цим процесом життя, саме розслаблення воно буде все більше і більше проявлятися. Побудьте з опорою. І в цей час відстежуйте хвилю дихання в тілі. Рівень уважності до процесу життя в кожного свій. Але якщо ви зараз спробуєте супроводжувати видих без будь-яких зусиль до самого кінця, до самої останньої капельки повітря, ви відчуєте розслаблення, що наступає на мить у всьому тілі, тишу, коли навіть і зникають думки, стан спокою. Це та пауза між видихом і вдихом. Побудьте в дослідженні вашого дихання. Можливо, комусь потрібно дорозслабити живіт, плечі, грудну клітку. Помічайте це в собі. З видихом інтуїтивно відпускайте. І йдіть далі в цей процес, або повертайтеся, якщо думки чи якісь зовнішні звуки вас відволікли. Добре. А зараз спробуйте повністю розслабити увагу. Тобто нічого конкретно не відстежувати і не пробуйте нічого шукати. Але в цей час ви перебуваєте в ясності. Тобто, наче в постійному відстеженні, а де ваша увага? Давайте одну хвилину. Це таке внутрішнє усвідомлення. Я нічого не шукаю, не створюю для себе простір. Я в ясності усвідомлюю якість своєї уваги. В чому вона є? І розслабляю її. Відволікся якийсь процес, вернув нейтральний стан.
Я задам питання, попробуйте відчути, побачити відповідь. Наскільки відсотків ви зараз усвідомлені, а де решта відсотків вашого усвідомлення? В чому? Що ще фоново проживається? Чи є таке щось у вас? Коли частину усвідомлення займає якийсь фоновий абстрактний процес, і ми не розуміємо навіть, що це. Добре. І тепер знову хай дихання стане опорою для уваги, але, обираючи зараз знову об'єкт концентрації, ми не просто дихаємо, ми пробуємо відчути відлуння цього дихання в усьому об'ємі тіла. Як хвиля вдиху-видиху проходить через ноги, через руки, вздовж лінії хребта, доходить до голови. І щоб бути більш концентрованим на процесі дихання, пробуйте проговорювати слова «я вдихаю». Це подумки відбувається, язик при цьому не рухається. Я вдихаю, я видихаю. Спокій. Спокій – це стан, коли створюється невеличка пауза, якщо ваш видих був усвідомлений, розслаблений, і ви провели його до кінця. Це мить без думок. Це мить, коли ви просто в ясності є. Спробуємо так, сім-дев'ять циклів дихання, відстежуємо в об'ємі тіла і називаємо цей процес. Я вдихаю, я видихаю, спокій. Вчимось бути максимально уважними до відчуття дихання в усьому об'ємі тіла. Трішки займаємо розум, називаючи, а потім спостерігаючи.
Я б додав би усвідомлений спокій. Тому не тільки називаєте і чуєте слова всередині себе, а пробуєте це іще проживати. Добре, наступний раз, коли скажете спокій, все відпускаємо концентрацію на диханні, розслабляємо увагу і зберігаємо ясність присутності тут і тепер. Ви наче постійно відстежуєте стан уваги, вертаєте її в розслаблення, в нейтральність. Все, що є, ви ясно це сприймаєте, але нічого свого не додаєте, не аналізуєте, не включаєтесь в це. Добре. Просто будьте присутні в моменті життя, зберігаючи ясність в цій присутності. Усвідомлення, де ваша увага.
Наскільки відсотків ви зараз присутні в моменті життя? А де решта? В чому решта вашого усвідомлення? Чи є якийсь ще процес, що займає фокус вашої уваги і направляє от усвідомлення туди? Можливо, це несвідомо. Можливо, це щось абстрактне, як настрій, і фоново прокручується, і ми більше там. Це нормально, я саме даю таке питання, щоб побачити ці аспекти розуму, в яких ми, буває, губимося. І ми зараз знову зробимо концентрацію, проживаючи усвідомлено один об'єкт прояву життя в нас через дихання, і перевіримо, як змінився фокус нашої уваги, стан присутності. Ми дивилися з вами постійно всередину тіла, коли дихали, але дихання – це той процес, що відбувається також у взаємодії із зовнішнім світом. Ми завжди беремо те, що у взаємодії води, сонця, вітру і рослин утворилося. Тому розширтеся фокусом уваги в усі сторони, ось оця пустота фізична, яка наче заповнює нас, вона має певний склад повітря, який ми вдихаємо. І пробуйте зараз відстежувати. Коли кажете «я вдихаю», як повітря ззовні проникає у вас і сповнює весь об'єм тіла. Потім «я видихаю». Ви відчуваєте, коли це повітря покидає вас з повним розслабленням, але до самого кінця. І далі скажіть просто «я є».
Це як більш усвідомлений стан спокою, живої присутності, просто перебування як є, без оцінювань, без імені, просто є. І відчувайте це. Я вдихаю, я видихаю, я є. Увага об'ємна, проживаємо дихання у взаємодії з простором. Так само близько дев'яти циклів дихання. З кожним видихом ви сповнюєте цей простір теплом свого тіла. Навколо вас наче утворюється зона, яка трішки тепліша, ніж зовнішня порожнеча. Я вдихаю, я видихаю, я є. Відстежуйте, скільки відсотків вашої уваги в процесі дихання, і чи є той факт, що увага десь губиться надто сильно в якихось зовнішніх процесах, думок, переосмислення. Давайте це полишимо, просто усвідомлюючи, що в нас зараз медитація.
І повертаємося до себе. В спокої не форсуємо це дихання, воно просто відбувається, ви відстежуєте. Я вдихаю, я видихаю, я є. Цими словами займіть свій розум і проживайте стани, які назвали. Хто відчуває об'єм тепла навколо себе, можете помітити, що немає такого чіткого розділення, де границя тіла і де починається це тепло. Наче кожен видих і об'єм повітря, що відчувається після видиху навколо тіла, є нашим продовженням. І відчуття тіла стає все більшим, об'ємнішим. Наступний раз, коли скажете «Я є», це особливий стан. Просто залиштеся. Розслабляйте повністю увагу, дихання відбувається саме. Ви залишаєтеся в проживанні цього стану «Я є», чисте усвідомлення всього життя з набором усіх переживань, без пошуку чогось, когось, а в ясності моменту, прояву природи життя, яким ми і являємося. Я є.
Тут є дещо особливе. Центр, звідки відбувається все це відчуття. І коли ми можемо сповнити всю цю живу присутністю певною вібрацією. Центром, наче сонце, зараз є наше серце. Центр відчуття і центр перетворення через дію, через волю, через намір. Через серце ми можемо змінити якість самого стану. Ми кажемо підняти вібрацію, і тут ви можете прожити слова вдячності, слова благодарності цьому світу за красу життя, роду своєму, землі, Творцю, вашим вчителям, як духовним, так і фізичним. Сповніть сенсом через серце, створіть самі дію і перевірте, як зміниться відчуття «Я є». Кожен проявляє дію на рівні серця. Ваша внутрішня молитва, ваша особиста, що приходить на серце, від серця зараз.
І це ваш зв'язок, та вібрація, на рівні якої ви поєднуєтеся з самим джерелом цього життя, що є в усіх нас, ваше вище Я, Творець, єдина свідомість. Як би ви це не назвали, але відчуття зараз інші, особливіші, наче глибина життя сповнилась певним сенсом. І ви зараз творець цього сенсу в своєму серці. Дозвольте стану любові серця бути і всередині, і назовні, бо ви не обмежуєте цю вібрацію тільки формою тіла. І так само зверху і знизу. І відчувайте, наскільки зараз ви в більшому спокої, наскільки зараз в легкості ви проживаєте стан «Я є». Дайте тепер собі розуміння, наскільки ви відчуваєте себе більш цілісним, внутрішню гармонію з життям собі і навколо, спокій. Коли повернулися дійсно в момент тепер і На якийсь час вас перестали турбувати думки, а як далі жити, про майбутнє. Просто хочеться бути собою тут і тепер. І є чітке усвідомлення, що всі ці ситуації, вони вирішаться, ви знайдете себе, знайдете напрямок в житті. А я вам благодарую за цей ранок, за спільну практику разом, в розвитку через усвідомлення. І також радо вас запрошую приїхати в гори, відчути енергію цього місця і разом в благісній атмосфері зануритися в практику дослідження себе, відновлення тіла, відновлення психіки через рух, через дихання, звукотерапію, проживати прощення в серденьку своєму. Все, всім гарного дня, захисту для кожного з вас і ваших родин. До зустрічі!